Вітаємо і ласкаво просимо до програми «Європа у фокусі».
Hello and welcome to Focus on Europe. It's good to have you with us.
Ми раді, що ви приєднались до нас.
The tense situation in the Middle East is having an impact all over the world, including on people here in Germany.
Напружена ситуація на Близькому Сході впливає на весь світ, у тому числі і на людей тут, у Німеччині. Із 7 жовтня ніщо не залишилося колишнім.
Since October 7, nothing has been the same.
Так сказав президент Німеччини Штайнмаєр, висловлюючи свою солідарність із Ізраїлем.
That's what German President Steinmeier said, expressing his solidarity with Israel. The attack on Israel by the terrorist group Hamas resulted in the killing of the highest number of Jews since the end of the Holocaust.
Напад на Ізраїль терористичного угрупування ХАМАС призвів до загибелі найбільшої кількості євреїв із часів Голокосту.
In Berlin, over 10,000 people demonstrated against violence and the increasing anti-Semitism in the country.
У Берліні понад 10 тисяч людей вийшли на демонстрацію проти насильства і посилення антисемітизму в країні. Після нападів ХАМАСу Берлін пережив сплеск антиізраїльських і антисемітських інцидентів.
After the Hamas attacks, Berlin experienced a surge in anti-Israel and anti-Semitic incidents.
У деяких районах навіть відбулися жорстокі сутички між протестувальниками та поліцією.
Certain districts even witnessed violent clashes between the protesters and the police.
У подібних ситуаціях такі люди, як Дервіс Хізарчі та Лілі Краузе, твердо переконані, що помірковані та медіаторські голоси стають усе більш важливими.
In situations such as these, people like Dervish Hicharchi and Lily Krause firmly believe that moderate and mediating voices have become ever more important. They are committed to mending the rifts and healing the pain by advocating for reconciliation and tolerance.
Вони прагнуть залагодити розколи і загоїти біль, виступаючи за примирення і толерантність. Я Лілі.
Ich bin Lilly, ich bin palästinensisch, israelisch, deutsch.
Я палестинка, ізраїльтянка, німка.
Я Дервіш Хізарчі, голова Кройцберзької ініціативи проти антисемітизму.
Mein Name ist Dervish Hisarci, ich bin Vorsitzender der Kreuzberger Initiative gegen Antisemitismus.
Nenn mir einen Konflikt oder ein Problem, das durch Gewalt gelöst wurde.
Назвіть хоч один конфлікт чи проблему, які б вирішилися насиллям.
Und als Berliner mache ich mir große Sorgen um weitere Ausschreitungen und eine Eskalation der Situation.
Як берлінець я дуже стурбований щодо подальших сутичок та ескалації ситуації.
Це занепокоєння зростанням насильства поділяє багато людей тут, у Берліні. Тисячі людей зібрались разом, щоб висловити свою підтримку Ізраїлю, протест проти тероризму Хамасу і солідарність з Ізраїлем. Атаки Хамасу, масовані авіаудари Ізраїлю у відповідь по Газі і ця гуманітарна катастрофа загалом мали наслідки і тут, у Берліні. Поліція скасувала кілька зареєстрованих демонстрацій пропалестинських груп. У результаті цього відбулися стихійні збори в Берлінському районі, де проживає багато іммігрантів. Люди кидали феєрверки, а поліція застосовувала водомети. Багато людей було затримано. У той же час антисемітських та расистських інцидентів, здається, стає дедалі більше.
Jüdinnen und Juden fühlen sich sehr unsicher.
Євреї не відчувають себе в безпеці.
Noch nie haben so viele Menschen in meinem Umfeld ihre Kinder zu Hause gelassen und nicht in die Schule geschickt oder in die Kita gebracht.
Ніколи раніше стільки людей, яких я знаю, не залишали своїх дітей вдома, щоб не відправляти їх до школи чи дитячого садочка.
Das hatte ich so noch nie.
Я ніколи раніше з таким не стикався.
Дервіш Хізарчі та його колеги працюють у кризовому режимі. Щодня вчителі та представники влади звертаються до них за порадою, як зменшити напруженість між громадами, особливо в таких районах, як Нойкьольн і Кройцберг, де проживає багато іммігрантів.
Was mitnehmen, ich bin mir aber nicht sicher. Hatte ich auch interessanterweise noch nie so viele besorgte Muslime, die Angst haben, dass ihre Kinder hier stigmatisiert werden, kriminalisiert werden.
Цікаво, що у нас також ніколи не було стільки стурбованих мусульман, які бояться, що їхніх дітей тут будуть стигматизувати і криміналізувати.
Auch sie haben Sorge um ihre Sicherheit, um ihre Existenz.
Вони також переймаються за свою безпеку, за свої засоби до існування.
Лілі Краузе знає, що існує багато точок зору на ізраїльсько-палестинський конфлікт і хоче, щоб вони були почуті. Вона заснувала Берлінську асоціацію за мир на Близькому Сході, яка організовує демонстрації. Її батько був палестинським громадянином Ізраїлю. Вона хвилюється за своїх друзів у Газі. Вони кажуть, що безсилі щось змінити.
Das Einzige, was ihr tun könnt, ist, bitte betet, dass dieser Krieg aufhört.
Вони кажуть мені, єдине, що ти можеш зробити, будь ласка, молися, щоб ця війна припинилася.
Und ich glaube, das ist so dieses Gefühl, was eigentlich voll viele verbindet.
І я думаю, що це відчуття насправді об'єднує багатьох.
Das ist Common Sense, diese Gewalt muss aufhören.
Здоровий глузд говорить, що це насильство має припинитися. Насильство – це ніколи не рішення.
Gewalt ist nie eine Lösung.
Саме тому Краузе взяла участь у демонстрації на знак солідарності з палестинцями. За її словами, вона хоче привернути увагу до страждань з обох сторін. Для неї це не суперечить державній підтримці Ізраїлю з боку Німеччини.
Wir müssen an Israels Seite stehen, auch komme, was wolle.
Ми повинні стояти на боці Ізраїлю, хай там що.
Und die Frage ist aber, wie man an der Seite steht.
Але питання в тому, як стояти на його боці.
Man sollte eine kritische Freundin sein.
Ми повинні бути критичними друзями.
Und zu einer kritischen Freundin gehört auch dazu, der Freundin zu sagen, dass es nicht okay ist,
А бути критичним другом означає говорити своєму другові, що бомбити невинне цивільне населення Гази – це ненормально.
Gaza, unschuldige Zivilistinnen in Gaza zu bombardieren.
Ця демонстрація у Кройцберзі Нойкьольні зібрала близько 5000 людей різного походження, щоб закликати до припинення насильства. Дервіш Хізарчі із Кройцберга вважає, що в цей момент високої напруженості обмін думками та налагодження конфліктів важливіші, ніж будь-коли. Він хоче більше діалогу в школах із раннього віку і застерігає від поспішних реакцій.
Ich muss, wie lange haben wir? Ruhig bleiben. Heute müssen wir ruhig bleiben und die Bereitschaft signalisieren, offen zu sein für Austausch.
Сьогодні ми повинні зберігати спокій і показати нашу готовність бути відкритими для обміну думками.
Das, glaube ich, im Moment
Ось що зараз на часі.
die Stunde jetzt erfordert.
Лілі Краузе принесла другу свічку, щоб сьогодні світло світило для всіх. Вона хоче продовжувати закликати проти насильства і за мир на Близькому Сході, так само, як вона робить це тут, у своєму рідному місті Берліні.
People in France are also in shock.
Люди у Франції також шоковані. У Франції проживає найбільша єврейська громада в Європі.
France is home to the largest Jewish community in Europe. Much the same as in many other countries, anti-Semitic incidents have been on the rise here as well.
Так само, як і в багатьох інших країнах, кількість антисемітських інцидентів тут також зростає. Однак такі люди, як єврейський пекар Ерік Бінаїс, сподіваються, що конфлікт на Близькому Сході не вплине на його життя і життя його сусіда-мусульманина Хейді Лабаєда.
However, people like the Jewish baker Eric Binais are hopeful that the Middle East conflict will not impact his life and the life of his Muslim neighbor, Hedi Labaid. The two live in the Parisian suburb of Sarcelles.
Вони живуть у паризькому передмісті Сарсель. Протягом багатьох років тут мирно співіснували євреї, мусульмани і християни.
For many years, Jews, Muslims, and Christians have peacefully coexisted here, and they are determined not to let that harmony be disrupted.
І вони сповнені рішучості не дати порушити цю гармонію. Вони тримаються разом, щоб виразити свою підтримку.
They stand together to show their support.
Імам Хасем Чалгумі нещодавно відвідав велику синагогу Парижа, щоб вшанувати пам'ять жертв насильства. На вулиці патрулює поліція. Війна на Близькому Сході. Імам був близьким товаришем Жуеля Мергі протягом багатьох років. Євреї, мусульмани і християни зібралися разом, приголомшені останніми подіями.
Ісламісти варварськи вбили понад 1000 наших сестер, братів і дітей. Тепер ми можемо лише оплакувати їх.
Їхні думки з Ізраїлем. Але ісламістські напади продовжують впливати і на їхню власну країну. Вони бояться, що терористи можуть завдати нового удару, і імам поділяє це занепокоєння.
Mais bien sûr, madame, bien sûr, toutes les partis islamistes, les partis pro-musulmans, les partis de l'extrême gauche vont animer cette haine.
Звісно, ісламісти, брати мусульмани і французькі ліворадикали поширюють ненависть у соціальних мережах.
Quand je regarde dans les réseaux sociaux de la communauté musulmane, j'ai en train de voir juste les images qui sont à Gaza.
І ми не можемо допустити, щоб цей близькосхідний конфлікт був перенесений сюди.
Сарсель – це як маленький Єрусалим. З 1950-х років це старе паризьке передмістя було домом для активної єврейської громади з Північної Африки, яка жила разом з багатьма мусульманами і християнами. Вони мирно співіснували протягом багатьох років. Але у 2014 році антисемітські напади сколихнули Сарсель. Кривава неділя. Ерік Бенаїс керує кошерною пекарнею у Сарселі уже 30 років. Його тістечка і торти – справжній хіт. Але у своєму кафе у центрі міста він помічає, що настрій відвідувачів змінюється.
On sent quand même une petite tension quand même.
Можна сказати, що з плином часу напруження зростає.
Les gens sont les jours avancent. Et plus les jours avancent. Voilà, le maire, monsieur le maire, Patrick Haddad.
А ось і мер.
Patrick, ça va? Ça va, grâce à Dieu.
Як ви?
До мера Сарселя приєднується префект поліції. Вони роблять обхід, відвідують єврейські підприємства.
Як ваші справи? Чи є якісь проблеми?
Un message qui circule par rapport à un certain vendredi 13.
В інтернеті гуляють деякі повідомлення, це треба перевірити.
Moi, j'ai juste dit de vérifier les sources parce que je sais pas ce que c'est, mais
Неодмінно. Дайте нам знати, якщо помітите щось незвичне.
Ерік поки що не дуже занепокоєний.
J'ai pas peur d'ici. Les gens d'ici, on les connaît tous.
Я не боюся місцевих.
Ce que j'ai peur, c'est les petits jeunes qui seront un petit peu...
Я боюся молодих хлопців, які приходять з інших районів.
Vous voyez?
У Сарселі поліція тепер патрулює вулиці, і не лише тут. На цій пропалестинській демонстрації у Парижі протестувальники вигукували «Ізраїль убивці». Цей захід було заборонено, але він зібрав тисячі людей, серед яких було багато молодих французів. Поліція була на поготові. 71-річний Хейді Лабаєт – відоме ім'я у Сарселі. Він любить простягати руку допомоги, ремонтуючи велосипеди або допомагаючи сусідам. Він мусульманин, але не питає людей про їхнє походження чи віросповідання.
Même les associations, aujourd'hui, on travaille beaucoup plus ensemble qu'avant.
Зараз ми тут працюємо разом тісніше, ніж будь-коли.
Хейді керує сусідською асоціацією і збирає все, що можна використати повторно. Він пристрасний майстер, який щодня працює у своїй майстерні. Там він чує, що місцеві жителі говорять про нову війну, яка вирує на Близькому Сході.
Ici à Sarcelles, nous, on est tranquille parce qu'on a préparé le terrain, ça fait des années qu'on travaille dessus.
Тут у Сарселі все буде тихо. Ми працювали над цим роками в асоціаціях.
On s'est dit, ce qui se passe en Israël, c'est pas la même chose à Sarcelles.
Що б не відбувалося в Ізраїлі, це не прийде в Сарсель.
Сарсель, можливо, і залишався спокійним, але на півночі Франції ситуація зовсім інша. Там 20-річний чеченський джихадист здійснив смертельний напад із ножем. Президент поспішив на місце злочину, а Франція перейшла в режим найвищої готовності до терористичної загрози. У Сарселі сьогодні базарний день, Хейді також тут. Товари такі ж різноманітні, як і самі сарсельці. Тривожні новини та війна на Близькому Сході, схоже, поки що не хвилюють тут людей.
Звісно, я хочу, щоб все таки залишалося. Я вдячний за свободу слова у Франції.
Ми не повинні приносити проблеми звідти. Кожен може висловити свою думку. Це не наша країна, але ми її поважаємо.
Хейді переконаний, що люди тут можуть мирно співіснувати. Але чи залишиться так у майбутньому?
Let me now introduce you to an ancient tradition from the patriarchal villages of Albania, one that most Europeans have also not heard of.
Дозвольте мені познайомити вас із давньою традицією патріархальних сіл Албанії, про яку більшість європейців навіть не чули.
It's about women turning into men, which sounds rather like a gender change.
Мова про перетворення жінок на чоловіків, що звучить скоріше як зміна статі.
For women like Justine Grisha, that is the only possible way to become the head of the family, something that women in patriarchal and conservative rural Albania were otherwise not entitled to.
Для таких жінок, як Юстина Гріша, це єдиний можливий спосіб стати головою сім'ї. Те, на що жінки в патріархальній консервативній сільській Албанії інакше не мали б права.
These women are called Burrneshas or sworn virgins.
Цих жінок називають бурнешами, клятвенними дівами.
We visited most probably the last of them in Lepush in the mountains of northern Albania.
Ми відвідали чи не останню з них у Лепуші в горах північної Албанії.
У таку спеку рубати дрова дуже важка робота. Але роботу треба робити зараз, каже Юстина. У горах на півночі Албанії зима приходить рано.
Po, vërtet është, qyre, vërtet është unë si burrnesh, edhe vetë jam femën, po forcën e kam barabar si një burrë.
Це важка робота. Я жінка, але я сильна, як чоловік, і мені подобається ця робота. Я робила це, коли була молодою, і я продовжую це робити і сьогодні.
Edhe unë e baj me knaqësi, me të madhe e kam ba edhe kur jam kenë me re, edhe baj edhe tash.
Юстина – одна з так званих албанських клятвених дів або бурнеша. З часів середньовіччя стародавні звичаєві закони, відомі як канун, дозволяли жінкам жити як чоловіки, з тими ж правами та обов'язками. Часто це було крайнім заходом, щоб забезпечити виживання сім'ї, оскільки тільки чоловіки могли отримувати спадщину.
Atë kur baba mi smur, atë në ai vdiq, atë na kam vendos për me ndihmua nanës, për me rritë fëmin.
Коли мій батько захворів і помер, ми вирішили, що я буду допомагати мамі виховувати дітей.
Юстина склала обітницю цнотливості і відтоді вважалася чоловіком. Вона стала відомою як Дуні, новий глава сім'ї.
Njerëz pa martu ka botë bë, po nuk janë burrnesha, se ti mund të rish beqar ose mundon din me martu sa dush, se s'martuar, pa a din e majt traditën, me majt burrninë, me majt a din pritjen tona i ka burrnesha.
Є багато жінок, які не заміжні, але вони не бурнеша. Бурнеша шанують старі добрі традиції, такі як мужність і гостинність. І ви присвячуєте себе виключно своїй родині.
Edhe kushtuar vetëm për familje, jo për gjë tjetër.
І вона дійсно віддає всю себе. Юстина вже багато років забезпечує своїх братів і сестер. Вони вдячні і повністю приймають її як главу сім'ї.
Qysh atëherë kjo ka pas shumë, si me thanë ty, autoritet njerëz, ka pas shumë autoritet në njerëzit, por fshati ka autoritet i madh gjithmonë.
Її дуже поважають, і вона має великий вплив у селі. Вона беззаперечний авторитет і в нашій родині.
E në familje ka kenë kryetare e familjes, më thanë.
Навіть зараз, а мені 47 років, я не насмілююсь їй суперечити.
Vetë për veti jam bërë 47 vjeçe edhe në jetën teme s'e kam kthy fjalën kurrë. Fol.
Зовнішньому світу вона відома лише як Дуні. Вона та її сім'я використовують її жіноче ім'я. Роль бурнеша не має нічого спільного із сексуальною орієнтацією. Це суто соціальна функція. Як бурнеша, жінка перебирає на себе роль чоловіка і все, каже Юстина.
Qa ke prish?
Що зламалося?
Vehet e shoh.
Та щось з машиною.
O, ti paske, ma të mirë sa është, po që ta qartë më ta?
Давай поглянемо. А, я думаю, це можна полагодити дротом.
Se mi lidh me te se kam lidh vetë temën.
Я можу допомогти тобі пізніше.
Tash po të nimoj vetë në ma vonë.
Столиця Албанії Тирана далека від реальності останніх з бурнеша. Чи знають люди взагалі, хто це такі?
Patjetër që po, i di, janë femra të cilat kanë forcën e një mashkulli, veprojnë si një femër me shpirt tamam.
Звісно, ці жінки такі ж сильні, як і чоловіки, але по-жіночому добрі серцем.
Бурнеша – кмітливі жінки. Вони показали, на що здатні, навіть під час війни.
Që në kohën e luftës.
Це було революцією свого часу.
Vitin Edhe ka nejt 2 ditë herën e parë, atë na muj vjet ajo, edhe unë kam nejt 2 ditë.
Повернімося у гори. Юстина показує нам фотографію Лалі, теж бурнеша.
Atë na ajo ka dalë prapë, ka nejt 2 ditë, por unë nuk kam shku se nuk kam mujtë, se nuk kishim
Лалі була солдаткою, потім поліцейською. Вони познайомилися незадовго до смерті Лалі.
Мені було дуже сумно, тому що вона була моєю подругою.
parti. Se më vjen keq, se kishim shumë shoqe, se ishim burreshat e fundit që ishim.
Ми були останніми Бурнеша.
Тут, у горах, життя самотнє. Сім'я була змушена відмовитися від фермерства майже 10 років тому, натомість відкривши свій будинок для туристів. Дедалі більше людей відкривають для себе красу албанських Альп.
Edhe kena punu me nusën, e me nipa.
Ми тримали гостьовий будинок разом з моєю невісткою та племінниками, але коли вони поїхали, ми його закрили.
Tash, me qenë se ka një ata, unë nuk punoj ma, se nuk mundem, jam e vjetër edhe nuk mund punoj, edhe kena mbyllur.
Я вже не молода і не можу займатися цим сама.
Майже вся її родина виїхала за кордон, бо тут просто замало роботи. Юстина дуже рада, що її сестри з Італії та США приїхали до неї з несподіваним візитом. Кілька безтурботних днів із сім'єю, перш ніж вона знову залишиться на самоті. Але Юстина ніколи не поїде звідси.
Për mua dhe me thonë se kjo është vendlindja ime, edhe është një bukuri e jashtëzakonshme, që e ka kriju vetë Zoti, ha, bukurinë, edhe unë jam shumë e lumtur si jetoj këtu.
Це місце надзвичайної краси, створене самим Богом. Тут я народилася, тут я така щаслива. Це місце окрилює людей, які тут живуть.
Edhe këtu duket se rri këtë njeri në këtë vend. Merre topin ti.
Юстина знає, що разом із нею помре і багатовікова традиція, але з цим нічого не поробиш, каже вона. Головне, що її сім'я продовжує жити.
Gjuje, o, qa bëke. Merre, shko merre ti, prap. Prap, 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 gjuje ti.
Sheni Sach is a winemaker and has all the qualities needed for a successful career as a wine grower.
Шеніс Сач – виноробка і має всі якості, необхідні для успішної кар'єри виноградаря.
However, Sach lives in Turkey, a country that is governed by the religiously conservative party of President Recep Tayyip Erdogan.
Однак Сач живе в Туреччині, країні, якою керує релігійно-консервативна партія президента Реджепа Таїпа Ердогана.
Since coming to power, Erdogan has consistently promoted non-alcoholic beverages.
З моменту приходу до влади Ердоган послідовно пропагує неалкогольні напої.
He has also increased taxes on alcohol.
Він також підвищив податки на алкоголь.
These are challenging conditions for winemakers in Turkey, some of whom have a centuries-old tradition, such as those in the western part of the country near the Bulgarian border.
Це складні умови для виноробів Туреччини, деякі з яких мають багатовікові традиції, як, наприклад, у західній частині країни поблизу болгарського кордону.
Şurada biraz ya bunlar çünkü başka üzüm.
Шеніз Сач проводить батька по їхніх виноградниках.
Arada şardoneler var baba.
Це був хороший рік з великою кількістю дощів і сонця. Сач покладає великі надії на цьогорічне червоне вино. У Фракії на заході Туреччини ідеальні умови для цього.
Yazlarımız çok sıcak geçiyor ama akşamları çok serin oluyor.
Влітку тут дуже спекотно, а вечорами приємно прохолодно, що охолоджує виноград.
Ve böylece üzümlerin serinlemeye zamanı oluyor. Çünkü devamlı çok sıcak olduğunda üzümlerde ani şeker yükselişi olur ve olgunlaşmada sıkıntılar olur.
Якби тут завжди було спекотно, вміст цукру у винограді зростав би надто швидко, і це було б проблемою.
Fenolik olgunlaşmada sıkıntılar olur.
Сач, її батько та брат заснували цю виноробню 17 років тому на родинній землі. Вино у цій місцевості вирощують тисячі років, і такі винороби, як Сач, хочуть відродити цю традицію. Але нинішній релігійно-консервативний уряд має інші ідеї.
Mesela satış iznimizi her sene yenilememiz gerekiyor.
Нам доводиться мати справу з перешкодами, на відміну від будь-якого іншого сектору.
Ve yenilemek için tabii ki yüklü miktarlarda ödemeler yapmamız gerekiyor. 2 senede bir üretim iznimizi yenilememiz gerekiyor ve bunlar hep bir çaba ve mali yük demek.
Наприклад, ми повинні кожні 2 роки поновлювати ліцензію на діяльність і щоразу маємо за це платити.
Satış kanallarımızı tıkamaya çalışıyorlar. En son festivallerde, sanat merkezlerinde satışı mesela yasakladılar.
Також нам намагаються закрити шляхи збуту. Ми не можемо приїжджати на фестивалі чи культурні заходи.
Üniversitelerde, lokallerinde vesaire.
Нам повністю заборонено рекламувати нашу продукцію.
Okul çevresinde yasak, üniversite çevresinde yasak. Bunun dışında reklam yapmak yasak.
А ще є податки на алкоголь. За останні 12 років вони зросли більш ніж на 1500%. Вино, пиво, тютюн – все має подорожчати, каже президент Ердоган, затятий противник алкоголю.
Yani hem sulu da artırıyoruz.
Ми продовжуємо підвищувати податки на тютюн і алкоголь.
Fakat hayret, yani aç, sefil geziyor ama onu almaktan geri durmuyor.
Але вони продовжують купувати ракію і пиво. Вони кажуть, мені байдуже, я все одно буду купувати.
Rakıyı almaktan, birayı almaktan geri durmuyor.
Але винна культура – це щось більше, ніж просто пияцтво, каже Шеніс Сач. Вона проводить регулярні дегустації на виноробні. Це суто приватні заходи, адже вона не має права їх рекламувати. Любителі та поціновувачі вина приїжджають аж зі Стамбула за 300 кілометрів звідси.
Da Türkiye hani hak ettiği yerin çok çok uzağında.
Що стосується вина, то Туреччина не отримує тієї уваги, на яку заслуговує.
O biraz da tabii politikalarla ilgili de biraz yani desteklenmeyen bir sektör tabii ki.
Це, очевидно, пов'язано з політикою.
Yani sonuçta Müslüman bir ülkeyiz. Belki o yüzden olabilir. Bir de tabii şimdi içki içince genelde
Ми мусульманська країна. І ми країна, де більшість вважає, що алкоголь – це просто інтоксикант.
dağıtıldığını düşünen bir ülkeyiz.
Vernelerinde bizim de el emeğimiz var dersiniz.
Сач хоче боротися з цими упередженнями. Вона запрошує відвідувачів допомогти зі збором врожаю. Її мета – показати всім, що це нормальне сільське господарство, а не якийсь наркотик.
Sorularınız.
У Туреччині середньостатистична людина випиває менше літра вина на рік, і це з урахуванням 30 мільйонів туристів, які відвідують країну щороку.
Gelebilmemize. <laughs>
Ані кількість тих, хто п'є вино, ані його споживання не зростають.
İnsan sayısı artmıyor olsa da, tonaj olarak, hacim olarak çok artmıyor olsa da satışlar, nasıl yapıldığına olan merak, şarabın detaylarını öğrenmek isteyen insan sayısı bunlar artıyor.
Але попри це спостерігається реальне зростання інтересу до виноробства та винної культури.
Але не всі в окрузі це схвалюють. У сусідньому селі навіть не замислюються над тим, щоб робити з винограду щось інше, окрім оцту.
Чесно кажучи, це консервативне село, це видно з назви. Наші предки були побожними мусульманами. Тому ми не п'ємо вина, бо це суперечить нашій вірі.
У турецьких сільськогосподарських школах вже багато років не викладають виноробство. Деяким працівникам доводиться виправдовуватися.
Tabii diyorlar yani şaraphanede niye çalışıyorsun?
Дехто запитує, навіщо ви працюєте на винограднику? Гроші, зароблені там, не приносять ніякого благословення.
Yani onun parasından bile bereket göremezsin diyorlar.
Це, мовляв, гріх.
Hani haram diyorlar ama ben çok memnunum.
А я тут щаслива.
Çok.
Виноградарям теж нелегко. Вони дивляться на Болгарію, на Євросоюз. Там винороби мають таку ж землю, такі ж сорти винограду, таке ж сонце, але вони отримують дотації.
Var. Onların satış fiyatına biz ancak üretim yapabiliyoruz.
Вони можуть продавати за цінами, які ледве покривають наші виробничі витрати.
Yani onların üçte bir üzüm fiyatı mesela. Bizde 3 katı kadar burada.
А все, що нас розділяє, це 20 кілометрів і кордон.
Yani ve aramızda sadece 20 kilometre var ve bir sınır var.
Але, незважаючи на всі труднощі, Сач не зупиняється на досягнутому заради успіху традиційного якісного вина, зробленого у Туреччині.
Дозвольте поставити вам веселе запитання.
Let me ask you a fun question now. What is green and covered in white dots?
Що зелене і вкрите білими крапками? А відповідь можна знайти у зеленій ідилії, як, наприклад, на південному заході Англії, у Котсуолсі.
The answer can be found on a green idyll like the one in the southwest of England, in the Cotswolds. There, tens of thousands of sheep graze on lush green meadows, and one young shepherd stands out.
Там десятки тисяч овець пасуться на пишних зелених луках. Серед них можна помітити одного молодого пастуха 16-річного Себа Годвіна.
16-year-old Seb Godwin. He's deeply passionate about animals and has more than 100 of them.
Він дуже любить тварин, яких у нього більше сотні. Для цього підлітка немає нічого прекраснішого, ніж проводити час зі своїм стадом.
For this teenager, there's nothing more beautiful than spending time with the herd.
А на цьому ми завершуємо цей випуск «Європа у фокусі».
That's it for this edition of Focus on Europe. And don't forget, you can head to our website or social media for more stories from across Europe.
І не забувайте, ви можете зайти на наш сайт або в соціальні мережі, щоб дізнатись більше історій з усієї Європи.
All free to catch up on. We'll be back next week.
Абсолютно безкоштовно.
Thanks for watching.
Дякуємо за перегляд, бережіть себе і до зустрічі наступного тижня.
Goodbye and take care.